За велику милість Господню, яку Господь дарував для нас. Хочеться сказати разом з вами: слава Господу, браті. Читаю Слово Боже, яке записане пророка Ісаїї, 40 розділ, 6 голова. Я, знаєте, колись ще був 75-й, по-моєму, 76-й рік, і Бог щось до мого серця не раз говорив, що мені треба проповідувати. А я казав, що є люди і брати якісь, грамотніші, більше знають. І я не можу. І один раз в сні Бог мені відкриває оце місце, де я буду зараз читати. І коли Бог відкрив мені це місце, і знаєте, прийшов час, де я сказав до Бога так, що якщо мені треба проповідувати, я беру цю Біблію, ложу в карман, йду в зібрання туди на Кичкарівку, город Луцьк. І якщо брати мені предложать, щоб я проповідував, я буду знати, що то ти говориш до мене. Ви знаєте, коли я тільки прийшов туди, відкрив калітку, так заходжу, а брат йде там з братської звідти, там з правої сторони, і каже до мене: Володя, ти сьогодні будеш говорити слово. Браття, сестри, ви знаєте, серце моє тривожиться не раз. Говорити про Бога не є так легко. Ви знаєте, що говорити про Божу милість і про Бога, то й часу часом не хватає, як Давид сказав о милостях твоїх. Я хотів би проповідувати, говорити, але вони превишають число. І я читаю це слово, яке Господь відкрив мені ві сні, щоб я проповідував там в Луцьку 6 стих, 40 голова, 6 вірш. Голос говорит: возвещай. И сказал, что мне возвещать? Всякая плоть трава, и вся красота ее, как цвет полевой. Засыхает трава, увядает цвет. Когда дунет на него дуновение Господа, так и народ трава. Трава засыхает, цвет увядает, а слово Бога нашего пребудет вечно.
Взойди, каже, на высокую гору, благовествующий Сион, возвысь силою голос твой, благовествующий Иерусалим. Возвысь, не бойся, скажи городам Иудиным, вот Бог ваш. Сказати про те, що є Бог ваш, людям треба сказати. Як то добре <clears throat> знати Бога, а друге сказати людям про Бога, що то є ваш Бог, що то є наш Бог. Як сьогодні брати говорили, що то є наш Спаситель, який помер за все людство, який пострадав за всіх. І брат говорив, каже: «О, если бы ты внимал заповедям моим, то мир твой был бы как река, и правда твоя, как волны морские. И происходящие из чресл твоих, как песчинки, и семя твое, и, знаєте, как там написано, як пісок». Як то добре знати Бога і внімати Його заповідям, чути, що Він хоче від нас, і розуміти те, що Бог хоче, щоб ми не тільки ми спаслись, але щоб всі люди прийшли до покаяння. Він цього хоче. І брат говорив, що він любящий Бог. Ми чули, брат, як казав один із братів, що Авраам так був вірний Богові, і Бог не остався в долгу. Навіть тоді, коли він у останню, можна сказати, хвилину вже прийшов на те місце, де має принести оту жертву і протягує руку, щоб взяти ножа, і взяв, Біблія каже, ножа, а Бог каже: Авраам, не піднімай руки твоєї, не піднімай, не роби цього, я вже бачу. Я вже бачу, що ти є вірний. Браття, сестри, що сьогодні бачить Бог в мені, в тобі, в нас, які ми є сьогодні вірні нашому Господу. Це кожен із нас знає, і наша совість нам нараз говорить може. Але ж ми можемо часом заглушити совість, ми можемо часом не послухати тієї совісті. Но Бог говорить, Він говорив. Він говорив через своїх пророків, Він говорив Коли прийшов Іоанн Хреститель, Біблія каже, в ті дні були дні, коли прийшов Іоанн Хреститель і проповідував там в пустині Іудейській, і каже, перше всього покайтесь і віруйте в Євангелію. І що ж то Іоанн? Біблія каже, сам же Іоанн имел одежды из верблюжьего волоса и пояс кожаный на чреслах его, а пищей его были акриды и дикий мед. Отака їжа його була, отака одежа була, але ж він возвіщав, возвіщай, говори. Прийшов Ісус Христос, теж говорив. І перша проповідь, яку Він говорив, то була, каже, покайтесь і віруйте в Євангеліє. І Дух Святий прийшов, каже, Он придет і що? І обличить мир о грехе. Обличить мир про те, щоб люди покаялись. Щоб люди покаялись, і українці, і росіяни, і американці. Брат казав, що скрізь свої проблеми. Там свої проблеми, в нас свої проблеми. І ви знаєте, як тут, як я прочитав, що народ як трава. Дунув той вітер, сонце зійшло, і трава засохла і не стало. Так і життя людське. Так життя людське так швидко проходить. Но як то добре, коли ми пізнали нашого Господа і знаємо, що є Він в нас, бо Він сказав, що вселюся в вас, буду ходити в вас, буду вашим Богом, а ви будете моїм народом. Бути народом Божим – це є добре. Це є добре. Це є добре тоді, коли й добра багато, це є добре, бо Бог благословив землю, Біблія каже, і для того дав нам розум, для того, щоб ми правильно користувались цим всім благами, цими, які дає Бог. Бог дає, знаєте, розум, щоб ми правильно йшли за Господом і правильно жили для Нього. Щоб коли прийде час, то сказати, як той апостол Павло каже, я течение совершил и веру сохранил. А теперь готовится мне венец правды, который даст мне судья праведный, и не только мне, но всем возлюбившим Его явление. Аллилуйя! Всім віддасть. Тим, які полюбили Бога, полюбили Його явлення на цю землю, який явився, і осознали те, що Він є їхній Бог. Возвіщай, скажи їм, що то є ваш Бог, то ж є ваш Бог. Чого ви сьогодні переживаєте? Батько, знаєте, коли має навіть багато дітей, і діти, вони не переживають, вони знають, що є батько.
Вони знають, що є батько. Браття, сестри, чого нам переживати сьогодні? Ми знаємо, як Іов сказав, я знаю, відкупитель мій є живий. Алілуя, Він воскрес. Він воскресив тебе і мене для вічного життя. Ми перейшли, я не раз так кажу, від смерті до життя. Віруючий в Бога, він переходить від смерті до життя. Від цього світу приходить до Христа Ісуса, і кров Христа Ісуса омиває його, очищає, і він стає новою людиною. Новое серце дав мені Господь, нове серце і нове життя, нове все прийшло. Те серце, яке пізнало Бога. Браття, сестри, як то добре возвіщати, як то добре говорити, що в нас є Бог. І тоді, коли, може, трудно, коли, знаєте, бувають різні, неудачі в житті, переживання, но знати, що є Бог, є той, який щось робить і знає, що робить з нами. Я ніколи, знаєте, не обіжався на Бога, чи то було трудно, чи то було добре, чи всякі положення були в мене, не було обіди на Бога, бо я знав, що то є Бог. Щось Він робить. Якщо робить, то знає, що робить. І написано, що може часом і наказує, облічає і так далі, но Він робить все для нашого блага, тому що хоче, щоб ми мали життя там на небесах з Христом Ісусом, коли прийде той день, коли прийде той час. І Біблія каже, що ті, які ми не предупредимо тих, які померли, вони воскреснуть, а ми тоді вдруг во мгновення ока, як кліпнути оком, каже Біблія, ми тоді перемінимося, бо є тіла земні, я не ношу оце тіло земне, но це тіло, воно в свій час піде в цю землю, прах ти і в прах возвратишся. Но в людини є душа, яка ніколи не помирає. Навіть Леся Українка колись сказала, що в мене є, каже, те, що не вмирає. В мене є, браття, сестри, чи то людина віруюча, чи то людина, може, невіруюча, но в її є душа, вдунув дихання житті, що і чоловік став душею живою.
То є творіння Боже. І знаєте, як то добре, коли ми в свій час, коли затрубиться труба, коли церква Божа буде підніматись на хмари туди, назустріч з Христом Ісусом. І я згадую, прийшло на пам'ять цей псалом, де співають не раз: «Неужели, Господь, я останусь, когда Ты за своими придешь?» Неужели? Може, в собранні ходив, може, проповідував, може, багато дечого робив, але ж неужели, Господь, я останусь? Питання стоїть. Браття, сестри, це ми повинні знати сьогодні. Ми повинні знати. Як я сказав, що Іов знав, що в його є відкупитель. І він каже, восстановить оце тіло. Прийде той час. І прийшла пора, де Бог сказав, ніхто так не говорив про мене правильно, як раб мій Іов. Ніхто так не говорив. Каже, візьми до одного з цих якраз друзів його, візьми там ще двох, ти і підіть. Хай він помолиться за вас, тому що ніхто так не говорив, як він. Браття, сестри, як то добре говорити про Бога правильно, жити для Його правильно, розуміти Його правильно, прославляти Його правильно. Бо сьогодні Біблія каже, що багато блудителей прийшло в мир. Багато тих, які хочуть звести, навіть ізбраних Господніх, вони стараються щось новшество якесь вести. Но сьогодні нічого нема нового, воно все було, все йшло своїм чередом і далі буде йти аж до того часу, коли учні питали, а коли прийде той час. Ви почуєте там про війни, про все те, 24 голова Матвія можете прочитати і далі говорить. Каже, і буде проповідана Євангелія для свідоцтва всіх людей, і тоді прийде кінець. Ця Євангелія проповідувалась, люди хотіли заглушити її, але не заглушили ніякі катаклізми, ніякі тюрми не могли установити, тому що то є живий Бог, і Він вів свій народ, і Він сьогодні веде, і буде вести аж до того часу, коли прийде взяти свою церкву. Тоді написано, гірко заплаче навіть самий хоробрий, навіть той, який може сьогодні каже, що йому не потрібний ні Бог, ніхто.
Як я не раз люблю нагадувати, де в нашому селі, де я виростав, був такий бригадир, і він не раз ругався в Бога, приїжджав до батька, що в неділю, щоб він ішов там працювати і так далі. А батько каже, що сьогодні неділя, я йду в зібрання. Ми помолимося, Бог дасть погоду, і урожай уберемо і все зробимо. А він каже, який там Бог, і знаєте, тими матами, перематами всяко говорив. Я був малим хлопчиком, і я так дивився на те все. І каже, ото мій Бог, він показує на свого живота, ото мій Бог, каже. І в один час, коли він приїхав на бригаду, там привезли якусь підстілку для худоби, хтось кинув якогось окурка, і та солома загорілась. А він злітає з свого коня, бистро хватає того огнетушителя, десь висотою такий був червоний, пам'ятаю, щось відкривав, відкривав, не може відкрити, перевернувшись, стукнув, він зривається, його підкидає вгору на метрів 10, падає на землю і готовий. Приїхала скора, забрала бездихане тіло, все. Браття, сестри, тоді все село сказало, що дійсно є Бог. Дійсно є Бог, той, який не оставляє народу свого, той, який заступається за народом своїм. Є Бог, люди почали йти в собрання, почали каятись. Браття, сестри, це Бог робить, тому що якщо ми живемо по Слову Божому, хай поможе Господь, ми зараз будемо йти, ми йдемо до закінчення нашого зібрання, і так швидко час летить, як ми співаємо цей псалом, що час біжить невпинно, прийде і наша ця пора, пройде це все, і прийде пора, де прийдеться сказати: прощай, земля, я йду домой. Як мій дідушка колись сказав, що Павло, не молись за мене, тому що я бачив місце, де я маю бути. Я не хочу тут вже дня бути, я хочу туди і не молись. Не молись за мене, щоб я жив. А я батька свого віз один раз з лікарні, останній раз, коли вже був в Америці, я молився: Боже, дай мені побачити ще свого батька, дай мені побути ще з ним. І я, знаєте, тиждень був, ми ще проповідували в церкві там в Мормені. І коли я бачу, він крепко вже, знаєте, і знеміг, кажу, давайте я вас завезу в лікарню, я все заплачу, я все зроблю, я завіз його. А врач потім мені сказав, каже, вже безполезно, можете забирати додому везти, я перевезу, взяв скору, заплатив гроші, бо там трудно було в той час, щось не було, знаєте, тих машин і того всього. І навіть тим ще дав по пару тим Тому 10, тому 20, хто там був в тій машині, і тому шоферу на бензині, коли приїжджаю, їду додому і кажу: "Тату, ми їдемо додому". Він каже: "Синок, моя дома там, моя дома там, тут нема нічого мого". Браття, сестри, як то добре, каже, подражайте тим наставникам вашим, в яких була ця віра, яка велика хмара, коли ми читаємо Євреїв, каже, величезна хмара свідків сьогодні говорить нам, що вони були вірні Богу, вони боялись Бога, вони тримались Бога. Так і Сара називала, Біблія каже, свого чоловіка господином, а чого? Вона боялась Бога, вона знала, що Бог сказав, що Він буде господствувати над тобою. Я не кажу якось велике там господство, але вона боялась Бога. Вона знала, що то є чоловік її. Браття, сестри, що сьогодні ми знаємо? Чи ми боїмося Бога? Бойся Господа и заповеди Его соблюдай, потому что в этом все для человека, ибо всякое дело Бог приведет на суд, и все хорошо, одно или худо. Все перед всім прийдеться, знаєте, в свій час давати, перед Богом прийдеться давати відповідь. Хай поможе нам Господь, щоб ми боялись Бога. Давайте зараз помолимося до нашого Бога. Я прошу вас, подякуйте Його, що ви сьогодні є живі, що сьогодні мир в Америці. Давайте подякуємо Бога. Ми любимо просити, ми любимо, знаєте, як ті українці, любимо, що давай і давай. А ці дві сестри, та каже мало, та каже давай. І знаєте, одна другу підганяє. Ну як добре бути довольним, як добре бути благочестивим і довольним, бо нічого не приніс я в цей світ і нічого не візьмемо з собою. Маємо пропитання, одежду, будемо довольні тим. А желающие обогащаться впадають в искушение в многие различные, знаєте, похоті, которых якраз вони не приводять до добра. Хай поможе Господь. Склоняємо коліна, молимося до Бога. Амінь.